Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас сьогодні коник, домашній робочий коник. Це Fiat Doblo дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль у нас офіційний від першого власника в Україні. Машина у нас зараз на зимовій резині. Під капотом у нас один і чотири бензиновий двигун на сімдесят сім кінських сил. Додатково встановлено Г Б О. Г Б О в нас четвертого покоління, встановлено воно було в шістнадцятому році. Також воно вписано у нас в техпаспорт. Всі вікна автомобіля оригінальні та заводські. Бачимо Fiat. Тут по салончику ми маємо два передніх сидіння, тут у нас чохли. Під чохлами, в принципі, дивіться стан сидінь. Автомобіль з рідним підтвердженим пробігом. Дивіться, жодної помилочки немає. Ось у нас середній розхід виходить по місту одинадцять літрів. Тобто газу воно десь бере дванадцять. Тут у нас два електросклопідіймачі, п'ятиступка. Є у нас ось такий от реєстратор, задній парктроник, камера заднього виду. Передній ряд взагалі без зауважень, чисто робочий автомобіль. Другий ряд також у нас в гарному стані. Великий об'ємний багажний відділ. Ось так вона виглядає у нас по кузову. По кузову, в принципі, жодних таких зауважень критичних я не бачу. Є сліди експлуатації. Для дві тисячі восьмого року, в принципі, все нормально. Так, колеса не йдуть в комплекті. Ось такий у нас багажний відділ по машинці. Ззаді двері розпашоночки. Тут у нас дверка виїжджає. Також, як ми бачимо, форточки у нас відчиняються в другому ряді. Ось так от у нас тут все виглядає. Є полочка зверху. Тобто технічно по машині зауважень ніяких немає. Класний до хазяйський обслужений автомобіль. Також у нас є туманочки. Друзі, кого цікавить, дійсно живенький Fiat Doblo. Приїжджайте до нас, місто Вінниця, Соборна один. Ціна її буде шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Доступна в лізинг та в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.